Вітаю, мене звати Яна Пантус, я практикуючий сімейний лікар і лікар-дієтолог. І моя мета – допомогти моїм пацієнтам бути здоровими завдяки профілактиці та харчуванню.
Що саме впливає на розвиток вашого особистого бренду?
По-перше, це у мене медичний досвід більше 20 років. По-друге, я сама маю свій результат. Тобто я схудла на 25 кілограм за 10 місяців, і я ще в процесі, тобто ще далі рости. Тому я зможу допомогти своїм пацієнтам бути кращою версією себе.
Чому варто витрачати гроші на навчання, на вашу думку?
Ви знаєте, завжди всі знають, що лікарі завжди навчаються, і це певний розвиток. Тому я вважаю, що навчання – це інвестиція в себе, не витрати коштів, а інвестиція. Якщо навчаєшся, ти розвиваєшся, ти далі ростеш і получаєш нові знання, і ти становишся краще і для своїх пацієнтів.
Чому саме Ботвінова Education Center обираєте?
Тому що це мотивація, енергія, це такий прорив, що дійсно хочеться далі зростати і допомагати всім. Тому я дуже рада, що я зустріла Олю, я дуже рада, що я не побоялася, а я пішла на різні види навчання, і я зараз представляю себе як маму бренду.